Приготуємо дуже смачний домашній хлібець з курячого та свиного м'яса, запечений в духовці. Для його приготування я брала 1 кг м'яса, у мене це свине та куряче м'ясо, одну цибулю та 4 зубчика часнику. Перебиваю блендером та додаю одне яйце, сіль за смаком, 50 грам манки та 150 мл молока. А тоді вже приправи за смаком. У мене це базилік, паприка копчена, суміш перців та сухий часник. Після цього ми все добре вимішуємо та залишаємо нашу масу на півгодини для того, щоб манка розбухла. Форму застеляємо пергаментом та викладаємо нашу масу. У мене форма діаметром 25 на 13 см. Запікаємо 40 хвилин, після чого витягаємо та змащуємо томатною пастою або кетчупом і посипаємо зверху кунжутом або чимось за вашим бажанням. І допікаємо в духовці ще 10 хвилин.